Всім вітання, мої друзі, всім вітання. Їду в місто стару машину. Та ой, нову треба лагодити і не знаю, мені так недобре, але що зроблю? Мушу їхати. Там дочка на мене чекає, і я мушу їхати. Розумієте? Дивіться, кожного ранку я встаю, дивлюсь на ці гортензії, і вони кожного дня вже квітка більше розпускається. Ви розумієте? Ага, треба покосити, треба ще себе свою дрібну трояндочку піднести і треба то все покосити. Або вже бджілки літають, бджілочки літають зранку. Ну, так. Добре, добре, поїду я. Пішла?
Певне, що так.
Знаєте, от такого нема, щоб я сі не вертала. От нема такого, щоб я сі не вертала. Це якесь чисте моє диво. Я мушу сі вертати цілий час. Га. От цілий час сі мушу вернути. Вже йду. Мала на пошту нову, там спутала трошки з посилку, мала взяти квитанцію. Там посилку відправити на другий адрес. Ой, коротше, такий клопіт. Такий клопіт. Яблука, яблука в нас будуть. Дивіться, показую вам ще яблуньки. Ой, чекайте, закрию фіртку. Яблука всі самі, самі кращі. Вони ще з Союзу. Васька, я їду. Хату закрита, там їсти тобі загріто. Все, поїхала я. Все, я поїхала. Ой. Їду, мої солодкі. Недобре мені трохи, але як є, як є. Їду, може, то зроблю машину і буде мені зручно. А це що я зроблю? Незручно, а дочка чекає, і я мушу. Ой, мушу їхати, бо ще на пошту, от як я вам сказала, що не здало, то там щось не додивилася, і ще тепер треба мені, дочці мене, срочно мене треба. Добре, зустрінемось в місті.
А дівчинонька ота, то Україна мати, нема кому визволять, кому захищати. А дівчинонька ота, то Україна мати, нема кому визволять, кому захищати.
Ой, Степане, батьку наш, поведи до бою, ми покажемо москалям нашу силу й волю. Україну ми спасем, і вона засяє жовтим відблиском своїм і блакитним сяйвом. Україну ми спасем, і вона засяє жовтим відблиском своїм і блакитним сяйвом. Засинає чорний ліс, сонечко вже сіло, тихо, тихо навкруги, спи, Україно мила, не щебече соловей у зеленім гаї, а дівчина край води сльози проливає. Не щебече соловей у зеленім гаї, а дівчина край води сльози проливає.
Бачите, який фонтан? Бачите, який фонтан файний у нас тече. Чи біжить, чи як сказати. Бачите, я вже не розумію, як це сказати. Я набігалася. Ой, я набігалася, змучилася, їздила ще раз додому. Отаке може бути. Знаєте, от за реквізитами ще додому. Ой, вернулася назад, йду ще тепер в універмаг. Ой.
Яка вже є. Каже, я що не буду балакати. Вже на ніву будемо їхати, а? Але скажи, то треба сі її додумати до такого, щоб це так сказати, ні?
Ну, скільки мені є, я ще ні разу не сказала такого. Ще не додумала, мам, за кілька років живу, ще не додумалася сказати.
Славко вам відповів.
Я тобі хочу сказати, щось запізно я все узнала. Я якби це більше знала, я знала, вроді, але я собі не, щось призабула, призабула. Треба
Вуйко Славко би вам сказав, де ти такого знайдеш.
Так. А вона каже, а Богдан так кривий дивиться, та каже: «Ова».
Ова, ні?
Ова. Що це? Нічого собі.
Не знати, що вона би ще щось собі підобрала.
Фес напудила.
Ой, Боже мій, Боже мій. Ну, хоч би хто казав, ну, хоч би хто казав.
Фес напудила, він так їй сказав, він нічого не казав, лише ова.
Я вам хочу сказати, що у всієї підставки на телефон лапка болить.
Мама зараз.
Все, давай.
Добре, виключай.
До вас їхати.
А що? Та я щось на Воробус приїхала.
Мамо, не буду.
А? Ольга, сідай спереду.
Та я хочу спереду.
Не хоче вона, не хоче вона спереду. Ну, добре, давай.
Я
Ти теж не дуже ржи, бо всі штани сі просмердять.
Скоріше. Скоріше вийти.
А ти кажеш, не, я не буду нічого казати, не буду нічого казати, як ляпне, то все. А я Ну, лапка її болить.
Не треба більше щось казати.
Приїхала на гору, привезла сестру, ще побула на пошті з півтора години. Ой, у нас пооплачувала всі податки, ще заплатила за газ, за світло, змучена, знервована. Не знаю, що мені бракує. Хочу лягти, хочу лягти. Видите, які трави. Ольга, то лиш там твої козочки там на горі, і все. Сестрі там козочки на горі, на сонце печуться. Не можна їх в холодок забрати?
Що забрати воно німена, воно ж хоче до. Ну то як? То німена, воно бідне.
Я не знаю, що він їх не
Чого воно бідне на сонце там печеться?
Що він їх не
Ну,
вдома. Ні, є, бо чапі вийшов.
Ну, але все треба забрати. Їх тут кого в холодок пустити, най воно бідне буде в холоді. Катастрофа.
Я не знаю, чи він не забрав. Я ж не худоба, певно, в холоді.
Ну, а як же ж? Ну,
О, Ольга підняла в холод, а він на сонце саме.
ну то ні, то треба в холод забрати, піти забрати. Ти все? Най забере, ні? Добре. Не йду до тебе. Вже і не йду до тебе, їду додому і розбираюся до розсолу і лягаю. <laughs> А ти що будеш робила? То саме?
Не знаю. Щось буду робити.
А ну, привітайся.
Привіт.
<laughs> Добре. Ну, добре, добре. Давай, давай. Пока, пока, пока. Їду додому помаленьку, потримаю телефон, їду додому. Бачите, жара, поїхала з дому, ще було легше зранку. А все до цієї пори я ще не вдома. Ой, добре. Добре, не буду тримати, бо не здало. Тримати телефон і одною рукою руль тримати на такій дорозі. Недобре. А всій машині тримача нема. Так, мої солодкі, у мене вже тут, я вже вам показую, що вже в мене тут покошено, бачите? Все файно, чоловік все покосив, там десь ззаду далі косить він. Чую, що косить, файно, вже квіточки чистенькі. Ще піду потім перед вечором обірву там деякий бурінець з-під тої троянди, заверну її сюди, туди, щоб вона не була така, не мішала гортензії. Ну, от, що лишнє пообриваю ще, пообсікаю там ножничками, і красота, вам хочу сказати. Ага, і буде люкс в нас, позамітаю то все навколо, позамітаю. Усе не позамітане таке. Зараз зроблю вам розпаковку, що я купила. О, ця гортензійка буде цвісти, бачите? Бачите, тут треба бурінець забрати, там якісь квіточки. Я вже й не пам'ятаю, які квіточки я понасаджувала. Тімка, привіт, привіт. А от дивіться, який в мене файний пахучий лілейник цвіте. Бачите, який величезний, бачите, який величезний. Бачите? А, який великий.
Два кущі маю тут. Тут маю два кущі. Виноград відходить. Я вам так все швиденько за пару хвилин, щоб ви подивилися. Бачите, цей виноград простий, жовтий, ну солодкий такий, як мед. Страшенно солодкий, ну дуже солодкий. І він думали, що пропаде, а він відновлюється. Файно, він простенький, він простенький, тут простенький. Тут інакшого нема. А, бачите, чоловік косить все. Малини в нас, такі малини, такі малини, такі малини, треба малини рвати, їсти, їсти. Ай, малини фест. Дрібні, але це молдавська малина, вона солодка-солодка, дуже солодка. Треба їх всіх обірвати, але не можна сонці такому. Треба перед вечором, перед вечором треба рвати. Я дуже люблю малину, дуже люблю. Я ліпше люблю малину, як полуницю. Добре, добре. От, показала вам, чоловік косить там. І тут персики доходять. Персики, малинки. Ні, це ще тверда. Там в городі, там в саді, хотіла казати в городі, там в саді вже рвали, вже їли. Дивіться, яких малинів. Фест. Багато. Багато малинів. Ой-ой-ой, як я люблю малини. Фест. Добре, пішла я. Покажу вам, що купила. І на тім буде все. Отак нині довго. Знаєте, я два рази додому верталася. Раз від фіртки, що до хати, а другий раз верталася з міста. Просто з міста вернулася, бо не взяла ті реквізити на оплату того майнового паю. Бачите, Саша, гортензія довго буде цвісти. Сестра хотіла, щоб її дати, бо вона не має. Колись я їй давала, а в неї пропала, і вона не має. Хтось мені телефонує. Угу. Скажу вам, що я купила тут на дворі під катайпу, бо до хати навіть не хочу. Воду мінеральну ще взяла в аптеці, бо тому що води хотіла страшенно. І води хотіла страшенно. Немає нічого в хаті їсти. Якась булка, певне, з повідлом. Дівчатам взяла там ті чебуреки, вони з'їли, а я з сестрою по пиріжкове з картоплею. І серделечки такі, бачите, свіженькі, свіжі сердельки. Давала мені 4, кажу, що ти мені 4 даєш, давай більше. Взяла на кінець сірників, бо сірників вдома в хаті якісь сірники взяли, а треба було хоч пів пачки сірників, щоб запалити газ. Не здалі були. Не здалі були. Одну хлібину, Таку з дирочкою. Не знаю, скільки та хлібина коштує вже тепер в нас. 20 з чимось гривень. Я не пам'ятаю, чи 20, я не пам'ятаю, не буду вам. О, солі вже не мала, взяла солі. Бачите, взяла солі, вже солі не мала. Не хотіла вчора йти. Ні, вірніше, я побігла за магазином, до магазину за хлібом, забула за сіль, за сірники, нічого не взяла. Взяла сметану ще, отакого, 20%, так, 20%. Я без окулярів дивлюсь. Взяла домашній сир. Домашній сир. В сумці нема нічого. Повернули мені посилочку, є повернення. Повернули посилочку, ну тут для гігієни, тут німесил. Взяла 10 німесилу, взяла гідазепаму, ну і взяла щоденні прокладки. То, що для гігієни, то, що для гігієни. Що ще вам показати? Помідори. Так, помідори по 45 гривень взяла. Отакі во. Отакі во, вони всі не викладаю, такі во, такі з дзюбочкою, як це скажуть. Бо того, що вони мені дуже подобаються, я постійно ці помідори беру. Постійно. О. Тут, що я скажу вам, що взяла? І огірки я взяла. От взяла огірки. І взяла собі піжаму, щоб спати. Не піжаму, а сорочку, щоб спати. Таку. І все. І все. І більше нічого я не купила. Ось ці всі покупки. Заплатила за світло, за газ, заплатила податок той річний. І все. Лишилася гола боса у вінку. Так, мої солодкі, лишилася гола боса у вінку. Все позаплачувала і заправила ще машину 20 літрів. І хмара грошей пішло, і я нічого мудрого нема. І думаю, де взяти, як жити. <laughs> Де взяти і як жити. Ну, отаке во. Отаке во. Нічого. Головне, щоб був спокій, а якось буде. Якось буде. <laughs> Основне, що я позаплачувала, щоб я нічого не була винна. Нікому нічого не хочу бути винна. <laughs> Добре, мої дорогенькі, на тому буде все.
Що могла, то вам сьогодні зняла. Що могла, то сьогодні показала. Машину треба загнати в гараж, тут треба машину ремонтувати, там так само треба, син вже там з тими запчастями рішає питання, але їй все рівно треба гнати її на Чернівці, щоб там не на діагностику, бо інакше не поможе нічого. Не поможе тій машині нічого, діагностика мусить бути, щоб сказали, що її бракує. Всі, що запчасті, що її так, знаєте, щось її так, як внутрішнє все, щоб вона не тарабанилася, то все сі поміняє, а от на то, щоб заводилося добре, і на то все, то треба на діагностику її. І от так є. Ну і все. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Гарного вам дня і успіхів вам. Всім пока. Всім пока.